Всім привіт. Ну і в цьому ряду після Шерлока чи Sugar Crisp у мене йде ось о красавець. Красавець Тімко. Оце такі в нього, дивіться. Це все, це одна гроздочка. Це все по одній. Дивіться, що тут таке. Дивіться, що це таке за бомба. Оце грозді, я понімаю, дивіться. І це все одиночні. Оце такий у нього урожай. Гляньте. Це я вам показую, тут ще не зривалося. От це дійсно кущ, який не зривався. Це я вам можу показати після тих усіх заморозків, отого всього лиха, що тут було, і він крайній. Ось, от дивіться, сітка дорога. Тут віяло, свистіло. Оце отак він. Бачите, сохранився. Дивіться, по дві грони є. Ну, тобто, є що показувати, короче. Бачите, нагрузка нормальна. Це його, якби, друге повне плодоношення. В тому році він вперше в мене плодоносив. От в цьому році неудачний такий рік. Друге плодоношення, ну тут, я ж кажу, тут є що показати. В умовах був одинакових, от, як і всі. Ну, бачите, оце отак себе веде. Лоза визріває, мабуть, з найперших у нього. Зразу якось ще до достигання. Він теж вважається, ну, рахується, я думаю, що середній. Він не пізній, ну, навірно, середній можна назвати його середнім. Який же в нього теж спілий. Щас. Який же в нього прекрасний, які прекрасні смакові. Це щось. В нього квітковий такий насичений смак. Якісь є ці фрукти. Зараз ми віса свої обнулимо, зважимо середні ягодки, скільки в нього ягодки важуть, узнаємо. Так, значить, тут по нулях у нас по нулях. Ложимо одна ягодка. Дивіться, 6,8. Друга ягодка.
5,6, третя ягідка. 6,3. Ну, коротше, дивіться, бачите? Ось. 18,6, 3 ягодки. Тобто 6 грам ягідка. Клас безнасінневості в нього. Зараз подивимося. Ех, триногу оставив, а тепер оце бачите, як воно одною рукою незручно мені. Так, значить, дивіться, тут не маємо ми нічого. Дивіться, ніяких навіть рудиментів немає, бачите? От. Давайте цю розріжемо. Вона така хрустяща, дуже хрустяща. Дивіться, там воно є чуть-чуть волосинки. Я не знаю, наверное, камера їх і не покаже. Ну, давайте третю зразу вже розріжемо, раз вони тут. Дивіться, нема нічого, бачите? Хоча в тому році, в першому, ось дивіться, ще розрізав. Давайте ще раз розріжемо. Дивіться. Це ж ягідки я ж не брав там 4 грами, бо вони тут трошки такі є чуть менші. Ну, в основному вони такі, знаєте, однородні у нього менше. Тут немає такого, щоб сказати, що горошіння якесь чи що. Гроно таке, вроді би, оця ось іменно грона, що я вам зараз показую, вроді би так чуть-чуть і плотна, але все одно вона, бачите, вона двигається тут, це, ну, трошки. Хоча всередині тут наче збита, ну не давиться нічого. Не давиться, тріску немає. А ця ось така рихленька більш-менш. Ну, грони у нього, я ж кажу вам, от кіло. Ну, є, звісно, ось такі, як три штуки висить на цьому, то вони ось одна, друга і там воно третя. То вони такі, ну, грам 500, мабуть. Отак от. Ну, дуже достойна форма. І зберігається вона. І дуже смачна. Зараз я ще провірю. Витримо рефрактометр свій і провіримо її на цукор, що вона тут показує в нас. Так, отак ось, щоб воно не дуже тут швидко стікало. Ось все. О. Сейчас. 18 брікс. 18 на сьогодні на друге. Це такий, знаєте, високий показник. Ну, в нього хороший, іменно в Тімко, хороший баланс цукору з кислотою. І ще цей цвіточний такий привкус якийсь. Ну, взагалі бомба. От не знаю. Знаєте, це ввірвалося, бо теж кажуть, а в тебе в тому году там ти регал, фалив туди-сюди. Ну правильно, а в наступному році я можу, тому що я цього не пробував, та й фалив регал, бо мені нравився, він мені зараз нікуди нравиться з його дюшескою тою От. Ну, а як отаке не любить? Я його і хранив, і взагалі мені такі смаки дуже подобаються. А може, на той рік буде там воно, не знаю, там Титан, Чорнобаївка, що там, не знаю, чи Солодкий світ, що воно там буде в смаках. Я ж не знаю, може, і Тімко вже на друге місце піде. Воно ж каже, ну, прогрес на місці ж не стоїть. Кожен рік щось там нове і нове. Ну, зараз от би я перевагу от з усіх, я б, мабуть, дав би Тімко. От, ну, бачите, тут теж як судить. Я родзинки з нього не сушив, звісно, ну він такий, знаєте, він трошки з хрустом. Шкурка з'їдається. Ну, не скільки хруст такий, ну, мармеладна консистенція в нього. Багато соку. Прямо в ягоді. Не, ну, родзинки я з нього точно сушити не буду, бо що я буду на збереження тоді ложити. У мене і так уже все поспіло. Даже я ж казав, і пам'яті Смольникова, то я не знаю, що в мене в цьому році, що довисить до того, щоб я його положив і воно збереглося хоча б за новий рік туди. Так що Тімко у мене якби в топі на винограднику. Регал, Тімко, століття тільки для родзинок у мене в топі, так ні. Смак у нього дуже гарний. Ну, якщо вже вибирати між століттям і оцим, і там і Регалом, і аватаром, і всім остальним, то я б таке Тімко віддав би. Бо тут дійсно смак такий. І бачите, в тому році наче рудименти були, а в цьому році я різав і немає їх. Ну, я ж вам показав, ось все порізано на кусочки, нема рудиментів. Може, десь і будуть траплятися, ну, незначні. Так що на цьому все. До побачення, до наступних відео.